Із золотом та двома срібними медалями завершила Україна молодіжний чемпіонат світу зі скелелазіння в американському Далласі. Нагороди українці здобули у дисципліні «Швидкість». Чемпіонкою світу серед молоді стала Ксенія Горєлова. У фінальному забігу вона зійшлася зі ще однією українкою – Поліною Халькевич, яка стала віце-чемпіонкою турніру. Ще одне срібло здобув Григорій Ільчишин серед юніорів. Українські веслувальники вибороли дві медалі суперкубку в американській Оклахомі. У змішаній естафеті на дистанції тисяча п'ятсот метрів Людмила Лузан взяла срібло у парі з представником Молдови Олегом Тарновським, а Павло Алтухов здобув бронзу у команді з іспанкою Марією Корберою. Зазначимо, на суперкубок запрошують лише найкращих спортсменів наприкінці сезону. Старт Євробаскету. другого вересня баскетбольна збірна розпочне виступи на чемпіонаті Європи. Синьо-жовті зіграють у групі Сі проти Італії, Греції, Естонії, Хорватії та Великої Британії. Перший матч з британцями. До наступного етапу вийдуть по чотири команди з групи. Євробаскет двадцять двадцять два стане для українців дев'ятим в історії. Найкращого результату на турнірі наша команда досягла у дві тисячі тринадцятому році, коли посіла шосте місце. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» – народжені в Україні, заряджені перемагати. Сім нагород міжнародного турніру з боксу в Польщі. Українці виграли п'ять золотих медалей та дві срібні. Боксери представляли Івано-Франківську область, а нашого Руслана Ковальського визнано найкращим боксером турніру у віковій групі «Молодь».